Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині і сіренькі, ви для мене всі гарненькі. Діти, сьогодні хочу вас запросити до нашого цікавого заняття. А спершу хочу вас познайомити з нашим гостем, який до нас завітав. Ну що, дивіться та слухайте уважно.
Паровозик Оллі.
Привіт, діти! Чи знаєте ви, скільки днів у тижні? Всього 7 днів. Давайте розберемося, як називаються дні тижня. Перший день тижня – понеділок. Другий день тижня – вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день тижня – четвер. П'ятий день тижня – п'ятниця. Шостий день тижня – субота. Сьомий день тижня – неділя. Всього 7 днів тижня. Повторимо ще раз.
Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. А тепер слухайте уважно, як пропоную поміркувати та розвити наше мислення. Якщо сьогодні четвер, то завтра який буде день? П'ятниця, молодці. Якщо сьогодні вівторок, то завтра буде середа. Якщо вже п'ятниця, наступного дня вже буде субота. Молодці, діти, ви добре знаєте дні тижнів. Діти, а ось подивіться, до нас ще завітали гості. Це Оленка та Оксанка. Їх запросили на день народження. Вони дуже засмутилися, бо дуже хотіли виглядати гарно. Оленка хотіла, щоб в неї на голові був гарний бант із стрічки, а Оксанка дуже хотіла гарний пояс із стрічки на сукні. Але вони не вміють вимірювати, скільки їм треба стрічки купити в магазині. Давайте їм допоможемо. Ось подивіться, дві стрічки, рожева та біла, для Оленки та Оксанки. Давайте допоможемо дівчатам виміряти ці дві стрічки. Візьмемо за умовні виміри ось такі сірники.
Давайте їх покладемо біля нашої стрічки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось ми виміряли нашу рожеву стрічку умовними мірками сірниками. У нас вийшло 7 сірників. А давайте спробуємо виміряти також сірниками білу стрічку. Так, кладемо теж сірник біля стрічки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Біла стрічка і складає 8 сірників. А якщо ми візьмемо рахувальні палички, ось у нас є рахувальні палички. Давайте спробуємо виміряти рахувальними паличками. Відкриємо їх. Візьмемо рахувальні палички та спробуємо виміряти рожеву та білу стрічку за допомогою ось таких рахувальних паличок. 1, 2, 3, 4. Так. Ось дивіться, в нас вийшло 1, 2, 3, 4 і половина п'ятої палички, 4,5 рахувальні палички. Давайте спробуємо викласти біля білої стрічки. 1, 2, 3. Також в нашу білу стрічку не вмістилася ціла паличка. Давайте спробуємо порахувати. 1, 2, 3, 4, 5 та половина рахувальної палички 5,5. Ось стільки нашим дівчинкам потрібно взяти стрічки для їх вбрання. А давайте з вами поміркуємо, яка стрічка довша. Давайте спробуємо методом накладання це з'ясувати. Якщо ми рожеву стрічку прикладемо до білої, що ми бачимо? Що біла стрічка довша, а рожева коротша. Так, вірно.
Ось таке в нас сьогодні було вимірювання. Бажаю вам, діти, гарного дня!